Доброго ранку. Ми з Мартусею вже на локації. Мартуся захотіла покататись на сапборді зранку, на світанку. І я вам скажу, точно не прогадала, який там краєвид.
Там закрито.
Зараз покажу. Зараз я думаю, що десь нас та й впустять. Коротше, дуже класно, прохолодно ще зранку, але пташки співають тихо. Дивіться. Година так швидко пролетіла, що просто капець. Мартуся каже, як вже година? Вона вже тамо пливе. Такий туман сьогодні класний, а вода така тепленька. Думаю, якби вивернувся, то би просто кайфово скупався. Там насправді тут не так вже й легко вивернутися. Вже не знаю, що треба робити. Чисто на одну сторону сідати. Якісь там рибаки на другому березі є. Там люди люблять рано вставати.
Доброго ранку, сапборщики. Як вона? Як вона в куртці сидить?
Ну та тепла нема, вже трошечки сонечко виходить, але в холодочку.
Ну та, холодновато, добре, добре. Що там, поплавали файно?
Мартусі, головне, що Мартусі сподобалось. Ні, мені сподобалось так само, але Мартуся то в захваті взагалі.
Та що там, такий схід сонця взагалі файно.
Ви вже подивилися?
Тут Ні, не подивилася.
А, може, з нами йдете поплавати?
Я вже.
Я просто, ми думали, що треба в воду заходити, і Мартуся шорти вділа. Мене намовила, каже: "Мама, а що ти не береш шорти, якщо тобі все одно треба буде лосіни закочувати?" А там можна, ми зразу з того причалу зразу вилізли, та сухенькі, можна тепленько одягатися собі і кататись хоч би що.
А, зразу сідаєте.
А вода, кажу, така тепла, ну просто кайф. Ну, взагалі дуже файно.
А де наш батя є?
А батя там став, о, все болить, то від того болить, то від волейболу чи від футболу.
Ще працює?
Я кажу, ну та вас на волейбол і футбол.
Та від роботи його болить, люди, то вчора що він зробив і напилятися тих стовпчиків на.
Він сказав, що його болить від роботи, а що його болить від волейболу, футболу.
Ага.
Він собі нормально зарядив.
Ноги від того, руки від того і все.
О, отак якось то звучало.
І де він є? Пішов десь чи поїхав?
В гаражі, ні, в гаражі вроді би що цей, та.
А, щось робить.
Ну, я думаю, поки вас ще нема, що вийду, кави поп'ю.
Ясно. Та я вже не сплю давно, встала.
На сторіночку прийшла. Христинка ще не прийшла, так?
Ну, я стала, і ти стала, потім я ще трошки в телефоні посиділа. Два рази Христинка щось плакала і цей.
Та бо
А тепер спить.
вона стала мені, і в мене будильник на 10 по 6. Вона стала в 6 годині, вона все чує, особливо коли я маю десь йти, щось запланую, то вже все. В 6 вона стала, ку-ку, привіт. Я лягла біля неї, думала, вона ще засне. Вроді би засинає, все, де 5 хвилин, вона чує, що я вже збираюсь йти.
Та, але зараз тишина.
І все, я вже її не заколисала.
Зараз тишина.
Я її вже не за цей, кажу, мама везе Мартусю десь там, і той. Вона ж трохи, може, плакала, може, не плакала, ну, але вже як домовлено, я вже не мала виходу. І все, і поклала її біля Володі.
Вона трошки хвилинку поплакала і все.
Ой, ну та то таке, не критично.
Привіт! Привітик! Хто то виспався? Хто то виспався, скажи? Взяла тут ведмедика, тут свого котика коло себе, поставила так. <laughs> Помахай привіт, так, ручки вільні, помахай привіт тепер. Давай двома ручками підписникам. Привіт, наші підписники. Давай. Привіт двома ручками, молодець. Так, і так, і ведмедик ще махає привіт. Йой-йой-йой, і киця махає, так? Всі привіт нашим підписникам махають. Гарна дівчинка, ах ти. Зараз будеш кашку гамати, там бабуся кашку варить, будеш гамати? Привіт, привіт, молодець.
А подивися, стояти не може. Стояти не може той Романович, а далі пішов робити, дай Боже щастя.
Дай Боже.
Цюкає. Пішов, перерив всю аптечку, які уколи є, може, каже, здиблю якогось укола, нічого не здибав, пішов далі робити.
Не здибав ніякого укола, ти розумієш? Там якийсь, я кажу, сульфен чи щось це там, якісь там є, але я їх брав.
Треба Треба поїхати купити.
І не можу. Ой. То щось треба, що іменно во внизу у мене коло хрещика. Так болить, що капець. Зігнеться, воно мене цюкає, якби цвях там торчить. Калати якийсь. Ой, треба дочистити, бо вже дощі передають. І все помалювати.
Дощі передають, хоче нині дочистити, а ти вже всі дочистив, ще того пару.
Хоч би один, хоч би ти його один раз помалювати.
Помалювати, щоб воно Потім не ржавіло.
Але то можна і два рази за день. То обов'язково.
А я хотіла зараз ти цибулю вибрати. О. А Романович далі на мене свариться, що заскоро. Ну що ти йому скажеш?
Вона ще не висохла, вона зав'яжеться, того все відгниє. Во. Отого все відгниє.
А Романович, подивись, Воно відгните вже.
Отого було, дивися. Воно ще не зовсім.
Воно все сухе.
Воно собі зав'яжеться. Дивися, я скосив спеціально, щоб воно сохло, розумієш, бо воно в траві не сохне. В високій траві не сохне, а я спеціально скосив, щоб воно того все. А корінь має властивість дати відгнивати. Він має властивість.
Добре, але воно вже сухе і зараз Дощ випаде і буде гнити.
І шкіру набирає. Дощ ще не
Чуєте ті сварки? Знаєте, через що? Щороку, скільки себе пам'ятаю, ми то проводимо кожного року. Тато кричить, що цибулю треба вибирати в листопаді, а мама каже, що треба вибирати так, як всі люди, <laughs> так як всі люди, коли там, що там, серпень, ще навіть, напевно, швидше. І кожного року ми мусимо пересваритися просто до засраної кишки, інакше не скажеш, <laughs> з тею цибулею. Ну, традиції не змінюються. Скільки буде цибуля, стільки буде сварок кожного року.
Ну що, як кашка з малинкою?
Добре, тільки малинки вже нема.
Малинки треба бігти вирвати на
А там ми вчора ввечері повиїдали, каже, баба, думаєш, там що з тих трьох кущиків? Правда?
Ну, так ціле літо скубаємо, скубаємо.
Ну, та, Ціле літо скубаємо. Треба взяти того в цього.
Віталік.
Та, Віталіка малинки посадити ще пару тих.
Ага.
І Такої великої.
Так, так.
І запитати, чого вона в нього така велика.
Бо треба доглядати. Нема, каже.
Ще кашка є зато.
Там ще чорниці є.
Ну, давай, ти зараз ще з чорничками. Скажи, може, я їх так.
Ні. Ага, нема малини, не хоче.
Дати з ягідками? Давай, мама тобі ягідки дасть.
Ні.
В тебе така дискотека? Та? Капець, ото в тебе двіж. <laughs> Треба на радіо FM. Щось заїдає радіо. Ти на конику так їдеш? Що? Що нема? Кого нема? Чого? Пульта нема? Ні. А що? Мама не чує, ти так врубала. Вчу маленького водія їхати. Туди повертай, туди повертай. Так, молодець. Вже пару аварій зробила. Але треба вчити, каже, мені вже 2 роки. Вже водійські права дитячі можна отримувати. Молодець, давай ще. Давай ще, так, і керуй, керуй. Ура, керуй, керуй. Їдь до малинки. Ану, їдемо на малинку. Давай саменька їдь до малинки. Натискай кнопочку, їдь. Ну, з музикою, а як же? Ти вже профі. Повертай до малинків. Так, повертай, молодець. Нажми задню, передню включати. Повертай до малинків, керуй. Так, молодець. Молодець. Так, їдь, їдь, ти сама їздиш, бачиш? Ну, ти крута. Ще, ще, ще. Давай, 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 давай. Повертай до... Молодець.
Заборонив мені Романович йти цибулю вибирати, і думаю, в хаті роботу. Хоча як побачу, що йде хмара, що показує на дощ, звичайно, що я побіжу і її виберу. А поки нема дощу, нех ще буде, нех ще Романович потішиться. Багато з вас хто пише, що пані Марія, лишіть кусок Романовичу, нех вже та цибуля буде до листопада. Дівчатка, минулого року я лишала вроді би чи два, чи три рядки, але то не той випадок з цибулею, що Романовичу можна щось доказати. Він от стоїть на своєму, все, цибуля має висохнути чисто, хоча та цибуля вже давно суха, як вже може ще більше висохнути.
О, але нічого, він покричить і перестане. А якщо, то можу там йому лишити того року знов два рядочки. О, а зараз маю роботу в хаті. Треба з годинку-дві приділити шиттю. Вже стільки поназбирувалося того шиття. Іринка свої штані вже там понакладала такі, що треба пообрізати. Богданчикові джинси, бо він візьме там нові джинси, сяде на ровер, ланцюг вхопить і все, і вже знизу джинси порвані. От вона казала вже, коли, каже, треба обрізати на шорти. А вже во літо буде кінчатися, вже й в тих шортах не буде коли ходити. Мартуся того купила собі джинси і спортивні штани задовгі. Коротше, треба йти трошки пошию. Але спочатку треба постіль перебрати, нех переться, і тоді вже буду братися до шиття. О, і Романович тут як тут, зразу з помідорами. Правда, Романович? Каже, вже тепер видно, що є помідори.
Так, а то перше не було, якісь зав'язочки малесенькі, здавалося, що їх вже не буде того року.
А вони такі файні. От дивись, я вчора того пів помідора зробила салат, а ще пів оставила. От, треба йти вибрати.
І то все треба їсти.
На салат.
Не, нащо вибирати, хай висять.
Хай висять?
Ну, а як? Ну, то будемо їсти, вони ще не падають.
Бо я бачу, що в людей чорніють, у нас не чорніють,
Вони ще не падають.
Так. Що ти?
А во
Передих чи загріти їсти, бо я йду шити до хати.
Помощі треба мені.
А, помочі треба. Ну,
Аби малювали трошки тим від ржавчини, потім треба краскою.
Йди, йди, їх піднімай.
А я ще дочищаю.
Хлопцям кажи, не йди.
А що вони? Що їх нема? Де вони є?
Ні, є. Володя казав, що треба йти малювати, але не знаю, ще щось не йде.
Треба допомагати, хтось би зараз помалював, потім би.
Ти знаєш, що треба підігнати. Каже Романович, чого ті магазинні не такі смачні помідори, як домашні? О, чого? Чого?
Я кажу, Якби був мав сіль, не прийшов би до хати, був би працював там, солі взяти і хліба, і можна цілий день на поле бути.
То є домашні.
Помідори є, що більше треба? Хліба ще і солі. Якби не була би сіль з собою.
Перекус є на городі, огірки є, помідори.
Так, бо би навіть не приходив сюди назад.
Ще би сила була, то взагалі би було люкс.
Ну, сили бракує треба. І води. Сила і вода.
Ну, як наїсися помідорів, то й води не схочеш. Вони мають
А ось захотілося помідорів, якраз прийшов, мусив прийти за солею. Так би був, що там сидів, працював би, сидів би, помідори їв би.
Знаєте, за що я вчора на маму сварилася? Тому що мама додумалася Христинці запшикувати парфумами, ну там бубку, її комар вкусив, її свербіло, напухло. Вона каже: "Ходи, бабуся, тобі деколончиком замастить, зараз нічого не буде". Пішли, приходять, просто в кімнату не можна зайти. Ну, такий аромат стійкий, що тримався ще до вечора.
Але і дитина перестала чухатися, я тобі скажу. Ага.
І то при тому, що я її запшикала і на довгий рукавчик закрила.
Чухатись, то може вона перестала, але вона пахнула так, що я її не могла, і передівала два рази, і той аромат такий стояв, стійкий, стійкий.
Ось цими парфумчиками.
Ти мала артистка? Ти говориш, співаєш.
Вона хай провірить: один, два, один, два.
Скажи: один, два, один, два.
Вона налаштовує мікрофони.
Один, два, один, два.
А ну порахуй: один, два, один, два.
А скажи: три, чотири. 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 П'ять.
Там не голосно, Володя, тут чути аж сюди, бляха.
30%? Ні? А ну покажи, як ти танцюєш.
Ай-яй. Ай-яй. Ні. Кажи іншу, кажи іншу.
Дзідзя, дзідзя.
Та вона, він включив дзідзя, дзідзя не підходить, а як? <laughs> Бусинка маленька.
Паука.
Наїсися, то я навіть не знаю.
Христуся перекушує і йде. І зараз треба вже спатки, бо вже півдруга.
І вже баба нашила, називається. Вже баба нашила, ще постілі не зняла, і Христинка вже йде спати, і вже баба коли буде шити? Потім ще пошиє.
Може, потім, Так?
правда? Потім ще бабуся пошиє, бо Христинка точно півдруга на сонечко.
Та чекайте, вона ще того не з'їла.
Вона вже добре наїлася. З'їла трошки булгуру, ну так файно булгуру з'їла. Потім ще дядя надкинув плов, я ще їй плов дала, а тепер ще салат з того, з крабів.
Я так наїлася, що би сама, може, його з'їла, вже давно не робила.
Ну, то давай доїсти і все.
Ну, ми сьогодні спимо з ведмедиком. І ще з ким? Ні з ким більше, так? Каже, ми кожного дня на обід нових друзів беремо. Ой, привіт, привіт, ведмедик махає. Ой-ой-ой-ой. Ай, чудо мале, накрила ведмедика, щоб йому не було холодно, всіх понакривала. Так?
Так, все, давай закривай очка. Папа, закривай очка, будемо спати. Папа, закривай очка. Спимо. Папа. Наші хлопці не справляються, видно, мало трьох хлопів в хаті. Ну, з Богданом тут чотирьох. Ще дядька сусіда припахали. То капець, мали б совість, я вам кажу. Люди вже вас захейтять чисто. <laughs> Треба теж подзвонити до куми. <laughs> Прийде, щось нам ще поможе.
Ну а як же? Треба допомагати. А що? Майстрів нема, будемо самі майстрами.
А ви все мусите знати. Ну, все та пані Марія мусить знати. Я виключила камеру, а Володя каже: «А знаєте, чого ми то самі робимо?» Чого, Володя, скажи?
Тому що недостатньо заробляєш. Якби заробляв достатньо, то би І на майстрів би вистачило, і на матеріали, і на все.
Дай Боже, дякую.
І на будівельників.
І то є правда. І що я вам ще скажу, друзі? Зараз вам розкажемо реальну історію. Пам'ятаєте, з нами після вчора грав хлопець, такий молодий, 17 років, грав кешфлоу гру. Ми навіть не думали і не очікували, наскільки то свідома вже молода людина. І я вам більше того скажу, то не просто молода людина, це айтішник, який вже має свою IT-школу. Ви можете собі уявити? І коли ми вам кажемо, що це майбутнє, хороше майбутнє для наших дітей, то ви нам не вірите. Це живий приклад, кажу, хлопця з нашого селища. Що, пані Марія, гарний урожай, ого.
Хто чим тішиться? Це ще не до кінця я копнула. Я тільки один раз копнула один корч.
А я вам завжди казала, що справа не в кількості посаджених картоплів, а стільки в якості, тобто скільки їх вроде під одним кущем.
Ну, але то не кожного року таке буває, слухай.
Ну, то от як можете гектар засадити, а як там ніц не буде, то і ніц не будете мати.
Треба ту вибрати і далі шпати. Того року дуже файна картопля. Поралися, той малює з тої сторони останній стовпчик, а Романович з тої. Все, квітка? Володя, все, помалювали всі? Що, ще треба другий раз малювати?
Чотири стовпчика.
Так.
Вже другий раз малюю.
А, то вже Романович другий раз малює.
І в мене вже, в мене тільки останніх чотири два рази.
От ви файно справляєтеся. Їсти хочете, Романович? Їсти. О, маєш тобі, а я картоплю йду мняти.
Я знаю, та домалюємо вже того за пару хвилин.
Та, ну то я ще почекаю.
О, якраз там вже Христинка, чую, проснулася, зараз поїсть. І вже можна буде йти до хати робити свою роботу. Проснувся. Ойо, що малюєш? Ойо, що Христя малює? Покажи бабусі. Кого?
Ді.
Що то таке ді?
Дядя.
Дядю малюєш?
Так.
Яка гонорова, йой-йой-йой. Йой-йой-йой. А гамати хочеш? Ні? <laughs> Чому не хочеш? Вийшла спадки, наїлася, так? А бабуся картоплю буде мняти. Будеш гамати картопельку? З квашеним огірочком.
Ні.
З квашеним огірочка. А огірочка хочеш? І огірочка квашеного не хочеш?
Бодя.
Бодя хоче?
Так.
Бодя, ти хочеш огірочка? І Бодя не хоче огірочка.
Я.
Бодя, розкажи, куди ти завтра їдеш? Бодя наш завтра їде на змагання по байдарках. Куди то, Богданчик, ви їдете? В Шацьк. О. Так, не буде Богданчика нашого 2 дні. Не буде. Ну, як картопелька з рибкою?
<laughs> Та каже, ліпше, як без рибки, звичайно. Без рибки вже би давно не їлося.
Романович захотів їсти, прийшов, Володя ще там по телефоні говорить. Зараз ще Володя, зять, всі підходять.
Треба. Ти думаєш, робота роботою, а обід по розпорядку.
І то вже, і то І то вже ні туди, ні сюди, вже майже 5-та година. Ні підвечірок, ні обід. Але вони на обід поперекушували.
Ще треба йти доробити ще.
Поїли. Ну так, зараз на дворі файно.
А? Добре, що холодок зараз, нема сонця такого. Можна робити.
Ми ще приїхали з Христинкою в селище. О, дивиться, як мама кавунчик купляє. Не думала їхати, але вона як побачила, що мама вже взувається, там посилки готує, бо треба відправити було.
Малі під ноги.
Отак. Добрий день. О, бо треба було і на Укрпошту відправити посилку, і ще на Нову пошту. І вона вже захотіла, а вона, Іринка каже: «Мама, то що, сідайте вже з нами, переїдете». Хто є? Що то є? Хто то є? Що то є? Хто то є? Що то є?
Що мама купила?
Що мама купила?
Нюнь.
Нюні. <laughs> Нюні, нюнь, молодець. Нюнь купила мама.
Кавун, гарно говори.
Нарешті пані Марія добралася до шиття, та?
Коли вже сонце обернулося, коли вже не дуже видно, треба лампу.
А де та лампа, що ви завжди з нею шили? Не лампа, а...
Манюнька?
Га?
Де та манюнька?
Ну, та, але вона світила, не знаю.
Її немає, Іринка, в неї сіла була батарейка.
Ну, та батарейки ми можемо поміняти, просто де вона є.
Отако зле, як нема розеток. Вже якби робили ремонт, то вже би зробили десь розетку, а то що, бери або той продовжувач тягни, або що.
Ні, то треба сказати Володі, Володя зараз. Та мама, та в нас є якісь ліхтарики, ви що? Я йду пошукаю.
Давай. Подивіться, як Іринка файно придумала, приклеїла мені там лампу, якраз тут мені файно світить. Починаю з її штанів, обрізала. Зараз сідаю за свою конячку і поїхали. А роботи тут є ціла купа. Не знаю, чи я нині встигну все пошити, але що встигну, то встигну. О, Богданчика джинси. Порвав десь до ланцюга і все, і вже що? І вже будуть шорти. Мадам Брошкіна, ти як панамку натягнула? Як ти панамку натягнула? <laughs> Ти, то вже шапочку треба, так? То вже шапочку треба. Йдемо подивимося, що дідо робить. Йдемо? Так. Покликав мене Володя, каже: «Йдіть до малої, бо нам тром треба там ті, вони плеса мали ще три, то вже ті плеса поставлять і все». І я трохи пошила, трохи не пошила. Дзвоню до Мартусі, кажу: «Мартуся, ходи приміряєш, бо я обрізала, сфастрикувала». А вона каже: «Мене вже нема, я вже з дівчиною гуляю, от тобі маєш». Але наказ... Пішов пижик! Пижик! Я тобі дам. Куди? Ти що? О, але вона каже: «Баба, тільки аби не були закороткі». Пижик пішов! То я кажу: «Давай я краще не буду спішити, завтра приміряєш, і якщо добре, то я тобі пошию». Що таке? Ну йде, куди? Нечемний пижик. Поки ми з Христинкою дійшли, то хлопці вже три плеса вчепили.
Воно не виглядає за високим, та ні, вроді.
Тут не будеш більше сверлив, Володя?
Три плеса, які в нас були.
Ну, та, то б вони в нас стояли, бо фундамент тут бетону було не вистачило.
Давайте ще один дам.
І тут во треба ще все.
Нормально. Ще одна помічниця.
Помагає діду.
Ми помучилися, вона каже: «Давайте я буду далі сверлити».
А як же?
Будеш сверлити, то вже комарики кусають, треба тікати.
Каже Романович, треба тікати, бо
комарі кусають страшне.
То того року з тими комариками не Дай дідові ручку.
Христиночка, йдемо, бо комарики кусають.
Дідові ручку дай. Все, завтра будемо доробляти.
Ще будемо завтра трошки робити.
Дай діду буде нести, він тяжкий.
О, то вже видно, що є урожай помідорів, така мисочка файна. То Володя зять що вибрав.
Замість яблук.
Каже, Володя, будемо їсти замість яблук.
Замість яблук.
Він щось так багато нарвав, але не полежить. Я хочу гамати. Зараз я все згамаю. Я згамаю. Дасиш мені?
Не.
А бабуся хоче.
Баба.
Загріти собі.
Да.
І дідові загріти.
Да.
І Богданчику загріти.
Бабі.
Бабі загріти. Ах ти моя гарна дівчинка. А може мені дасиш кусочок?
Не.
Ні.
Три на ура залетіло. Я казала, що ще їй може бути. Вона просто вареники дуже любить.
Боді. Боді.
Бабі.
І бабі. Зараз бабуся загріє ще всім, хто захоче, так? Всім, хто захоче, бабуся загріє.
Все, молодець, всіх згамала.
Молодець! Хто молодець?
Баба.
Баба Христинка молодець.